Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва клубного будинку Ярославенка від корпорації нерухомості РІЕЛ. В цьому відео ми побачимо, які роботи проводяться перед введенням будинку в експлуатацію.
Житловий комплекс еліт-класу Ярославенка поєднує в собі не тільки вдале розташування, а й загальну концепцію клубного будинку, що втілена в авторському плануванні зі свіжими архітектурними рішеннями. Комплекс розташований у затишному, зеленому мікрорайоні Львова, неподалік центральної частини міста. Тут вам завжди буде затишно і комфортно.
І тепер до перебігу будівельних робіт в клубному будинку Ярославенка. Будівельники закінчили оздоблення сходових маршів і поклали плитку на підлогу в місцях загального користування.
Електрики влаштували блискавкозахист і виконали заземлення будинку. В технічних приміщеннях встановили двері. На даху монтується скляне огородження парапетів. Триває монтаж ліфту. Паралельно виконується зовнішній благоустрій. На території влаштовують бруківку, встановлюють бордюри, габіони, розводять мережі зовнішнього освітлення.
Як бачимо, вже зовсім скоро мешканці клубного будинку Ярославенка зможуть оцінити преміальність локації, сучасну архітектуру та найякісніші матеріали. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Свої запитання залишайте у коментарях, ми обов'язково на них відповімо. Також у описі під цим відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу. До зустрічі!